Вас чекає доленосна зустріч. З ким саме? Давайте подивимося, кого веде до вас доля, з ким у вас має відбутись зустріч. Щось зв'язане може бути з роботою. Можливо, це якась пропозиція від когось іде дуже сильно важлива, успіх, перемога. Можливо, якщо ви проходили співбесіду, то ви тут можете дізнатися, що ви перемогли, що вам іде запрошення, або що ви стали популярні в своїй ніші, да? Ви стали такою людиною поважною. Як нові горизонти вам будуть відкриватися. Так, що ж це за людина? Імператор. Ну, це може бути по роботі мужчина якийсь, або навіть жінка може бути, але з таким характером сильним. Якщо у вас свій бізнес, ви зрозумієте, як його розвивати. Тут ще так може бути. Ну, для більшості все-таки імператор іде мужчина, який вам зробить якусь пропозицію дуже сильно важливу, дуже сильно цікаву, яка призведе вас до росту матеріального і соціального. Хай так і буде.